Сьогодні в нас огляд трьох нових комплектів для The Sims 4. За наданий доступ дякую EA Creator Network. Вийшли нові комплекти 1 травня. Два з них для режиму будівництва. Перший – це майстерня реставратора, другий – кухонні дрібнички. І третій для касу «Золоті роки» з одягом для персонажів похилого віку. Мене особисто анонс цих комплектів не вразив, але вже при підготовці цього відео я змінила свою думку про деякі з цих комплектів. Ну а ви не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ми приступаємо. Розпочати я хочу з комплекту з одягом для персонажів похилого віку, тому що, як на мене, такого одягу дуже не вистачало. Можливо, дехто розчарується в цьому комплекті, тому що тут не якийсь суперстильний одяг, не щось сучасне. З того, що я встигла побачити, це одяг, який наче передає відчуття, що це сім з дещо старішої епохи і носить досі одяг, який був стильним за його молодості. Ну або вже дуже практичний одяг, який в першу чергу про комфорт, а не про стиль. Оглядати цей комплект мені допоможе Андреа та Джей з моєї династії по доповненням. Перше, що можемо бачити, це кофтинка з фартушком. Ну, це реально фартушок, я так бачу, розумієш, це фартушок. Брудний фартушок бабусі, котра готує печиво для внуків, ну або чистенький. Або, можливо, порається в саду. Боже, оце просто безподобно. У мене реально просто флешбеки бабусі. Ви що, з квіточками прям та. Реально, от саме ось цей варіант, або ось цей, це дуже флешбеки бабусі. Ну напишіть в коментарях, що не я одна такі флешбеки ловлю. А наступне далі ось такий піджачок відовий з блузкою. Оце те, що я говорила, одяг наче з якоїсь минулої епохи. До речі, деякі об'єкти підійдуть дуже класно до челенджу декади. По кольорам прикольно. Ну, мені такий стиль подобається. Мені здається, що я б навіть і на молоду сімку таке б змогла б використати. Далі в нас ось така ось в'язана жилеточка з квіточками на водолазку. Не знаю, мені дуже подобається якість. Дуже мило, ніжно виглядає. Мені хочеться зразу відіграти геймплей за бабусю в Генфорд он Беглі. Але я розумію, що... Боже, які гарні квіточки. Я розумію, що цей стиль одягу точно підійде не всім. Блін, мені дуже подобається ця кофтинка, вона реально підійде і для молодих персонажів. Далі маємо ось таку курточку. О, це що, з біноклем? <laughs> Боже, прикольно, це знаєте, бабусі в парк ходять дивитися на тваринок, пташечок. Блін, прикольно, з біноклем. Мені дуже подобається, знаєте, на якомусь відпочинку в парку дивиться собі за тваринками, за пташечками, відпочиває. Далі йде ось така ось кофтина з жилеткою, теж, можна сказати, верхній більш такий тепліший одяг. В цілому, знаєте, літні персонажі, бабусі, дідусі, вони досить мерзнуть і завжди одягаються тепліше, ніж, наприклад, звикли ми. Тому це, в принципі, передає атмосферу, так би мовити. Так, нехай буде така кофтинка. І на низ є ще два об'єкта. Є ось така спідниця. До речі, от якраз спідниця класно в комплекті з ось цим піджачком іде.
Такий собі, знаєте, одяг Агнес Крамблботом, <laughs> яка вас сумочкою віддобасить за те, що ви сильно романтичні на людях. Виглядає прикольно. І ще ось такі штанці. Такі вже більш класичні, тепленькі, наскільки я можу судити, штанці, різні відтінки кольору. В принципі, кольори тут кругом повторюються, всі більш вже такі, знаєте, базові, темніші, не яскраві, не маркі кольори, як би сказала моя бабуся. Виглядає прикольно. От мені здається, що ось так прям дуже навіть гарно. Або ось це. Ну, справді, мені такі вайби моєї бабусі, що передати не можу. Взуття для жінок не додали, та й для чоловіків теж. Також є 4 наряди для жінок в повний зріст. Ось, боже мій, сорочка з халатиком. Класна яка. А це реально відповідає щось прям за якусь минулу епоху. Але дуже гарно виглядає. Речі, до речі, якісно зроблені. Напевно, я це вже декілька кітів підряд говорю, але вони дійсно стали краще виглядати. Темні варіанти з різними кольоровими принтами. Сорочка, боже, дійсно, як моїй бабусі. Я не можу. Мені насправді дуже подобається, як це зробили. Знову ж таки, мені хочеться відіграти якийсь геймплей, коли внучка приїхала в село Генфортон-Беглі до бабусі, і вони там разом займаються садівництвом, доглядають тваринок. Боже, просто це бомбезно. Далі ось такий костюмчик, це вже, судячи зі всього, спортивний костюмчик для якоїсь спортивної ходи. Блін, мені подобається, це дійсно гарно підходить персонажам похилого віку. Такий тепліший, тепленький костюмчик, ще якісь, <laughs> гляньте, напевне, ще з студентських років цієї бабусі залишилася ця форма, <laughs> я не можу. Далі йде ось такий більш традиційний, напевне, я сказала б, одяг, така домашня господиня, бабуся, яка готує печиво внукам, прекрасно. Мені дуже подобається. Знову ж таки, це вайб Генфортон Беглі дуже сильно. І для декад, знову ж таки, класно підходить. Далі йде ось такий ось одяг. Це вже якийсь робочий одяг з наколінниками в чоботах. Це точно для роботи в саду, і в карманчику можна бачити, виглядає пачка насіння. Дуже круто, по-моєму. Брудний, чистий, з квіточками і без. Ех, хочу пограти за бабусю. На жаль, за Андрея ми вже не пограємо, так? Але тим не менш. Також з цим комплектом є два головних убори. Один з них це ось така шапочка, це спальна шапочка до піжами. Вона, до речі, буде дуже класно підходити, в принципі, до тієї сорочки нічної. Ось до цієї, ось такий комплектик, наприклад. Дивіться, як круто. І інша хустинка, це вже більш така звичайна, базова повсякденна хустинка. Я не використовую, в принципі, хусток для бабусь своїх в Сімсі, тому що я, напевне, такий собі сільський геймплей дуже рідко відіграю. У мене просто хустинка асоціюється більш з сільським геймплеєм. Але я його дуже люблю, це дуже атмосферно. Мені здається, що ця хустинка дуже класно підійде сюди. Я відчула просто, дивіться, як круто. От це воно, це воно. Або і до цього. Мені здається, що і до такого костюмчика теж підійде з цією спідницею, але мені більше подобається в штанах. Якось мені малувато одягу, якщо чесно, але принаймні жіночий мені сподобався. Давайте подивимося чоловічий. Джей, тобі дуже давно пора було зробити мейковер.
Ти його дочекався. Це персонаж розробників. Знову ж таки, такий самий фартушок. Дідусь, який печиво пече внукам, це ж прекрасно. Ось така робоча більша жилетка, напевне, чи повсякденна. Тут трішки погнулися окуляри в кармані. Того, що у нас Джей качок. Ну так собі ті окуляри в кармані виглядають, якщо чесно. Сама ідея прикольна, але їх там так погнуло страшно, що не дуже, не дуже. Так, які в нас є тут кольори? Знову ж таки, всі такі більш темні, базові, не маркі кольори. На прогулянку така жилеточка. Далі йде, ну, звичайно, кардиганчик на сорочку, куди ж без такого. Різні такі теж базові кольори, взагалі ніяких принтів. Далі йде вже верхній одяг, така куртка на сорочку з галстуком. З краваткою? Що? Прикольно. О, він наче працівник якогось парку, дивіться. Чи це, напевне, відвідувач, чи що? Навіть не знаю. Ні, ну це наче наклейка як працівник якийсь. Ось знову наклейка. Мені здається, що це може і так, і так рахуватися. Знаєте, типу як охоронець. Точно! Боже мій, дідусь-охоронець! В якомусь, не знаю, парку, наприклад. Це ж воно! У мене, принаймні, такі асоціації, або, можливо, ви маєте якісь інші думки на рахунок цього, пишіть в коментарях. Ну і третя куртка така сама з біноклем, як і в бабусі. На низ маємо аж одні штани. Насправді, якось маловато, серйозно кажу, якось маловато об'єктів. Ось такі штанці, вони типу як вельветові, твідові, вельветові такі штанці тепленькі. Ну, таке насправді, таке. Повний ріст маємо теж 4 костюми, піжама. Боже, глянь, яка піжама класна. Це реально дідова піжама. Штани в полоску, майка, алкоголічка і кардиган. Це ж воно, це ж буквально воно. Це прекрасно. Мені подобається. Клас. Далі йде ось такий костюм, <laughs> боже, ці штани. Там ще підтяжки видно. Ні, ну, мені подобається, мені дійсно подобається. Можна дуже класних, стильних дідусів і бабусь зробити. З таким, знаєте, з відчуттям минулої епохи. Прям круто, мені подобається. Далі теж ось такий ось костюм для роботи в саду. І спортивний костюм такий самий. З головних уборів для чоловіків є перука. Дивіться, прикол. Я в шоці. Це перука. Прикиньте. Я навіть не очікувала, що таке можуть додати. Я в шоці. Це перука. Діду. Але воно так смішно виглядає, але, ну блін, перука. Була б пропустила аксесуари, тому що фільтр, коли ти повністю на всіх аксесуарах, не працює. Тут не показує, що щось є. Треба окремо в кожну категорію зайти, щоб показало. Власне, окуляри. Дивіться, які суперстильні окуляри. З різними відтіночками. Виглядають непогано. Мені подобається ця мотузочка, на якій окуляри тримаються. Збережемо їх. Далі є ще підвіски, які тут, звичайно, не видно. Це обручка на ланцюжку. Я не можу. Це так сумно і гарно одночасно. Обручка на ланцюжку. Блін, мені прям аж защемило в серденьку. Далі ті ж самі окуляри, тільки висять на мотузочку. І далі, я не знаю, це якийсь трекер, можливо, тут голос якийсь говорить чи що. Можливо, знаєте, коли ти йдеш на екскурсію, ти вішаєш таку штучку, і воно тобі розказує, що відбувається навколо, типу, чи розказує, куди йти. Або, можливо, це для дідусів, бабусь, котрі вже не зовсім можуть відповідати за свої дії і проживають в якихось пансіонатах, де за ними постійний догляд та нагляд. І це, наприклад, для того, щоб вони десь не загубилися і їх можна було знайти в разі чого, можливо. Також є ще аксесуари на руку, власне, набір обручок, перснів. Просто <laughs> гляньте, як по-багатому, просто все, що можна було на руку натягнути, все надягнули, називається, все, що є. Але прикольно виглядає, звичайно ж, їх тільки не для бабусь, дідусів використовувати можна було. Також з цим комплектом є робочі рукавиці. Сюди до цього одягу виглядають навіть дуже круто, підходять класно. Так, є навіть з принтами гарними, дивіться, які прикольні. Я б собі такі навіть би хотіла в саду працювати. <laughs> Ну, що я вам скажу? В цілому, я не очікувала багато від цього комплекту, але те, що я очікувала, виправдалося. Я, в принципі, бачила стиль одягу, і він дійсно такий, як я і думала. Мені такий подобається. Я, можливо, не дуже часто такий би використовувала, але в мене особисто цей одяг пробудив дуже багато приємних спогадів про мою бабусю. Ну, а ви пишіть в коментарях, як вам цей комплект і чи хочете ви його собі. Я не шкодую, що отримала на нього код, але я ж код отримала, а не купувала. Ви діліться, чи купили б. Ну, а тепер переходимо до огляду комплектів для будівництва і почнемо з майстерні реставратора. Я, звичайно, вже все виставила і підготувала. Перше, що я покажу, це нове покриття для стін, типу замазаний якийсь гіпсокартон. З цієї сторони можете бачити всі його варіанти кольорів. Сам комплект має досить багато декору, але й має функціональні речі. До них дійдемо поступово. Почнемо з декору. Власне, ось така, <laughs> я навіть не знаю, як це назвати, полиця з інструментами хай буде. Всі можливі інструменти, як бачите, он навіть рівень є. Різних кольорів, чисті і брудні варіанти. В цілому виглядає прикольно. Але ж це просто декор. Далі йде ось така ось штука на стіну, теж декоративна, теж з різними інструментами. З однієї сторони прикольно, того що насправді такого не вистачало для майстерні. У нас є для арт-студії кіт, і там все необхідне для гарного обставлення є. Але от саме для майстерні такого не було. Знаєте, можна зробити повноцінний гараж. Далі йдуть ось такі коробки з різним сміттям, буквально scrap, scrap storage. Можливо, воно працює як коробка, це я перевірю трішки пізніше. Далі у нас іде дві тумбочки. Одна ось така менша, знову ж таки, такі самі варіанти кольорів, поверхонь, чисте і нечисте. Вона більш декоративна тумбочка, вона не працює як кухонна тумба, що насправді мені навіть шкода. І далі йде ось така ще полиця. Теж точно такі ж самі варіації кольорів. Тут зразу я поставила теж два декоративних предмети. Ось така маленька скринька з різними інструментами. Можете бачити по кольорам, знову ж таки, все те ж саме. І ось такий ось лоток, знову ж таки, чисті і не дуже його варіанти з різними штуками всередині. Типу. Далі, далеко не відходячи, є Комийник новий такий металевий, до речі, він непогано якраз таки підходить для таких собі технічних приміщень. Ще одна декоративна полиця на стіні ось така, теж з різними штуками, шурупчиками, спреями і тому подібне. Вже більш така дерев'яна, знову ж таки, дерево нове, дерево старе. Зразу під цим стоїть новий станок для обробки дерева, аналог тому, що є в базовій грі для прокачки навички майстерності. Також тут можете бачити розсипаний пісок, типу пісок чи тирса, чи якісь плями, такий собі килимок. Далі декоративна штука з різними обрізками дерева. Знову ж таки, те, що я говорила, що тут дійсно вистачає штук для того, щоб облаштувати майстерню, чи по деревообробці, чи просто якийсь гараж майстерню. Далі в нас іде щиток і бойлер. І на хвилиночку вони функціональні. Можете бачити, зверху висвічується статус повністю працює, повністю працездатний, напевне, якось так. Кольорів тут небагато, є такі новіші варіанти і вже старі поржавілі варіанти. Тут ще більше з кольорами. Мені поки що важко сказати, чи будуть вони працювати з щитками та бойлерами з доповнення в оренду. Скоріш за все, мені здається, це окремі функціональні об'єкти будуть. Але раптом хтось же тестував вже з доповненням в оренду, будь ласка, напишіть в коментарі. Переходимо трішечки далі. Лампу я пропустила. Звичайна така собі лампа на стелю, новіша і старіша, якраз в гараж, як на мене. Далі йде ще ось така теж декоративна тумбочка, типу з інструментами в різних кольорах, чиста і не дуже. Плюс тут зверху таки можна ще щось ставити. Далі йде ще один робочий стіл. Його функціональність я перевірю трішечки згодом. Знову ж таки, різні кольори. Потенційно він просто декоративний. Далі йде вентилятор ось такий, ну, в принципі, в такі приміщення такі вентилятори треба. І цей вентилятор є функціональним, щоб ви розуміли. Тут стільки вже функціональних предметів, насправді, мені подобається. І ми ще не дійшли до кінця. Я ще не сказала найцікавіше. Потенційно цей вентилятор тільки охолоджує, він не гріє, що логічно було б. Це не такий тип вентиляторів, які в снігових просторах є. Далі можете бачити перевернуте відро. І перевернуте відро є нічим іншим, як імпровізованим стільчиком. Всі ми такі робили. Прикольно, в принципі, оце наче з Кока-Коли якесь. І переходимо до найцікавішої частини. Ви можете бачити, я виставила техніку, холодильник, мікрохвильовка, кавоварка та кухонна плита. Вони виглядають жахливо в той час, коли ось тут вони виглядають гарно. Ось так вони будуть виглядати, коли ваш персонаж їх відремонтує. Я навіть кольори не можу міняти, коли поставила так, прикиньте. В цілому теж є багато різних кольорів, можете бачити, гарні, яскраві, більш темніші, базові. Коротше, прикольно. Ось така вона новенька, наприклад, плита буде. Тобто ви купуєте по факту ось це непонятно що, до речі, воно досить дешево. 500 симолеонів холодильник, 750 плита, 300 мікрохвильовка, ні, не дуже дешево насправді. <laughs> Ну окей, відносно дешево, відносно дешево. І це можна поремонтувати і почати використовувати. Як ви можете бачити, я виставила тут також дві звичайних базових тумбочки, тому що Я не змогла на цю тумбочку виставити ні кавоварку, ні мікрохвильовку. Ця тумбочка не працює як кухонна, як я вже говорила. Тепер пройдемося по функціональності предметів. Ось ця кубка дійсно працює як коробка. Тут навіть зразу є якісь запчастини на хвилинку, ти купуєш зразу коробку з запчастинами. Це дійсно стільчик, щоб посидіти. Вентилятор, звичайно ж, можна увімкнути, цікаво, як він буде працювати. Ось цей лоток теж працює як коробка, в яку можна щось скласти. Рукомийник, ясне діло, що функціональний. Це звичайний стіл для виготовлення предметів, скульптур, меблів, все як зазвичай. Далі, що неочікувано, ось ця купа обрізків теж функціональна. Тут можна розпочати новий проект, що мені цікаво, як це працює. Чи він оцінює, який проект хоче робити, якась окрема дія, і надумав собі шкаф, і все. Ти подумав про шкаф, і ти можеш його зробити, цікаво. Де там? Все те саме. Далі переходимо до щитка та бойлера. Щоб ви розуміли, тут є дія проводити maintenance, це точно та ж сама дія, яка є в доповненні в оренду на їхніх щитках і бойлерах. Потенційно вони працюють точно так само, і потенційно їх зробили для того, щоб люди, які не зацікавлені в доповненні в оренду, теж мали функціональні щитки та бойлери в своїх сім'ях, в своїх збереженнях, коротше кажучи. Ну і можна також ще удосконалити, якщо мати відповідні деталі. З бойлером те ж саме, тільки тут, бачите, краще нагрівання буде і внутрішній механізм. Тут два варіанти покращення. Ну, з еко-лайфстайлом тут були б ще додаткові, напевне, покращення. У мене зараз це доповнення вимкнене, тому я не скажу. Ось ці столики, звичайно, не функціональні, не знаю, що я чекала. І далі можемо бачити, що Джей може іти відновлювати, тут теж полагодити. І виглядає це так, наче він просто ремонтує їх. Але, судячи з шкали, це буде відбуватись набагато довше. Не знаю, як вам, але мені цей комплект теж неочікувано сподобався. Хоча поки що він, я б не сказала, щоб на останньому місці, але він на рівні з комплектом з одягом. Для мене особисто. Тут є прикольні предмети, функціональні предмети. Дійсно багато предметів, щоб облаштувати нормальну майстерню, плюс ця фішка з реставрацією об'єктів, вона насправді прикольна. І як, в принципі, писали, їх можна відновлювати і продавати в якомусь своєму магазині, наприклад, і мати собі такий магазинчик реставрованих об'єктів. Але, скоріш за все, це можливо тільки з цими об'єктами, а з рештою об'єктів, які наявні в грі, ви цього зробити не зможете. Ну і плюс щитки та бойлер. Це прям неочікувано і приємно, як на мене. Діліться враженнями в коментарях на рахунок цього комплекту. Ну а я тим часом нагадую за свій код творця, який ви можете використати, якщо вирішите придбати доповнення для The Sims 4 чи інші ігри EA в EA App. Таким чином ви підтримуєте мене як Sims креаторку, не витративши на це додаткових коштів, замість вас це зробить EA. Ну а ми переходимо до огляду останнього комплекту на сьогодні, комплекту з кухонними дрібничками чи дрібничками для кухні. Напевне, це той комплект, до якого я при анонсі ставилася найскептичніше. Я в цілому досить нейтрально сприйняла анонс цих кітів, але, як я говорила на початку відео, є кіти, про які я кардинально змінила свою думку. І, власне, це цей кіт. Можете бачити, я на базову кухню на базові тумбочки. Тут дуже багато чого виставила, <laughs> реально дуже багато чого. Цей комплект свого роду є аналогом комплекту буденні дрібнички, дрібнички для ванної кімнати, але це дрібнички для кухні. Ті самі дрібнички, яких нам дуже сильно не вистачало і які ми реально таскали з дебагу, плюс деякі додаткові. Давайте пройдемося по порядочку. Будемо йти з цієї сторони. Перше можемо бачити ось таку потрійну корзинку на стіну з фруктами та овочами. Виглядає досить прикольненько. Далі, щоб не йти далеко, є ось такі ось панелі. Ось ви можете бачити їх, панелі, плитка на стіну. Я виставила тільки в одному кольорі, але їх насправді досить нормально так кольорів, як на мене. Далі йдуть кухонні ваги. У мене на нашій теперішній зйомній квартирі є дуже схожі ваги, <laughs> насправді. Теж в різних кольорах. Зверху я на них поставила це окремий об'єкт, ось така баночка з крупами, макаронами, щоб ви розуміли. По-моєму, досить навіть непогано виглядає. Фруктами навіть, типу закрутка якась, тут теж наче закрутка. Це я навіть не знаю, що це таке. Огірочки прям топ. Далі йде ось така ось підставка з планшетом в різних кольорах. Планшет не міняється, там одна заставочка, могли б хоча б щось різне зробити насправді. Він є просто декором. Я особисто думала, що він буде працювати як кулінарна книга, але це я ще пізніше перевірю. Далі новий холодос з купою всякої фігні, наліпленої на нього. Мені такого не вистачало. Я знаю, що є такі CC, доп-контент, але я не користуюсь доп-контентом для будівництва, тому цей холодос прям сердечко. Дивіться, є такі, наче тут діти є, різними графіками, студентський типу. Коротше, мені подобається. Тут всі варіанти, ні, два варіанти є без наклейок, і це теж круто насправді. Можна спочатку поставити ось такий, а потім зробити, що вже понаклеювали всякі штуки персонажі, котрі заїхали жити в цей будинок. Мені подобається. Далі можна бачити підставку для ножів, і я не знаю, можливо, через те, що ці ножі типу за склом, а можливо і ні, але зроблено халтурно. <laughs> Зроблено халтурно. В цілому, так от здалека, наче норм виглядає, але коли дивитися ближче, то трошки виколи око ці леза, насправді. Ось так ось. Там з іншої сторони те ще два ножа. Далі можна бачити ось такі ось вазончики. Вазончики я в цілому люблю, але в цих кітах оцей єдиний вазончик, на тому дякую. Ну, прикольні такі. Далі йде ось така ось підставка з соусами, різними штучками кухонними, ну, соусами, скоріш за все, і різними приправами, як на мене, в різних кольорах. Далі йде такий собі чайний набір на двох. Дві кружечки, дві чайні ложечки, криві якісь, господи, прости. Здалека воно виглядало краще, чесне слово. Але нормально ще виглядає насправді, хоча є деякі проблеми. Знову ж таки, в різних кольорах. Такий собі набір чайний на двох. Далі показую разом з рукомийником, мийкою ще два об'єкти. Перше, саме рукомийник прикольний. Тут, боже мій, він не ідеальний. Там зразу не все прибрано. Там є посуд, як в нормальних людей.
Мочалочка, якісь ці об'єкти, мені подобається. Знову ж таки, різних кольорів сам рукомийник, але мочалочка і посуд не міняються. Далі тут стоїть набір якраз таки для миття, можете бачити, це щітка, мочалка, губка і миючі засоби, і це сама підставка вже з помитим посудом та приборами. Знову ж таки, всякі різні кольори, там ще міняються значечки на цьому милку, напевне, це милко. Тут теж міняються кольори. Кольорів, якщо так подумати, в самому наборі небагато, і вони всі досить базові. В принципі, це логічно, щоб це підходило буквально під всі варіанти кухонь, які є в доповненнях чи в базовій грі. Далі можемо бачити два контейнера, ось такий високий і маленький. Тут воно ще якби складається один на одного до неможливого просто, щоб ви розуміли. Контейнери з різними видами круп. Можете бачити, там і пластівці, і всякі рис, ще щось, коротше, всякі бобові, всяке різне. Далі переходимо, йде ось така, ну це тумбочка на колесах, перевозна. Більше, як на мене, вона корисна в готелях десь чи в ресторанах. Дерев'яна з різними кольорами, міняється колір, по-моєму, самої цієї поверхні. Ясно, понятно. Тут я поставила пачки з пластівцями, дві пачки з пластівцями, одна закрита, одна відкрита. Тут ще й розсипані можуть бути, по-моєму, прикольно. Сумка з продуктами теж виглядає дуже гарно. І насправді досить якісно сумку з продуктами зробили. Виглядає, знаєте, є люди, які прям заморочуються з дебагу, це все наставляють якось вручну. От виглядає воно трішки так, як на мене. Теж, в принципі, прикольні різні варіації, кольори сумки. Продукти не змінюються, це з рибками класно. Також тут можете бачити, я сюди ще поставила ось такий ось набір для прибирання. Тут всякі щітки, спреї, ну, все, коротше, для прибирання. Можете бачити теж ось такі кольори. Сюди я поставила, щоб було видно, що туди теж щось ставиться. Решта все тут якби на самій цій штучці, тумбочці. Далі над цим можете бачити картину, яка йде з цим доповненням, просто картина з різними кухонними малюночками, рекламними в тому числі, і більш такими базовими якось ті. Прикольно виглядає смажений сир. Переходимо на острів, бо тут теж є ще предмети. Почнемо, напевне, десь ось звідси. Ось така купка розсипана всякої фігні. Мука та яйця, явно хтось щось готує. Варіантів печиво готується, судячи зі всього варіантів. Кольорів насправді небагато, але я й не певна, що там могло бути їх багато. Далі збоку можете бачити ланчбокс. Хтось пакує ланчбокс з собою. Це, звичайно, все теж чисто декор. Тут буквально все декор, тому просто знайте це. Різного кольору просто буде ланчбокс. Ланчбокс я поставила на досточку на хвилинку. Робоча поверхня, так би мовити. На неї теж можна щось поставити. Теж вона, відповідно, різних кольорів є. Це теж просто декор. Також є варіант, де воно наче трішки видно, що по ній порізали, чи мені здається. Далі ще один безлад з виготовлення печива. Теж декілька варіантів кольорів. Далі лежать прихватки. Тут вже трішки більше варіантів кольорів, плюс такі, наче з принтами є. Прикольно виглядають. Печиво в баночці. Тут тільки кришечка міняється, трішки, по-моєму, ліниво зроблено. Набір різних спецій, ось такі ось підставочці. Тут теж трішки міняються кольори, але не прямо аж сильно. Хоча тут хоч баночки і саме дерево міняється. Далі йде ще ось така баночка з чимось, з підписами і без. Не знаю, можливо, там якісь кавові зерна чи цукор. Звичайно, баночка з всякими лопатками та ложками, куди ж без неї, купка посуди, куди ж без неї, просто теж декор. І ось такий ось таймер, теж прикольно насправді, декор, теж декор. Також я тут, знаєте, так окремо ставила ось цю полицю і нагадала, що хотіла за це сказати. На скріншотах розробників видно, як полицю десь ось тут ось, коротше, розміщаєте, але щоб ви розуміли, без чита це зробити неможливо. Ну, хто б сумнівався. І це всі об'єкти. І насправді їх багато. Плюс, враховуючи, що в деяких в баночок, наприклад, наповнення міняється по свочам, то, можна сказати, їх ще більше. Ну і я перевірила свою теорію щодо цього планшетику, він дійсно працює як кулінарна книга. Тому все окей. Ще один функціональний об'єкт. Холодильник, саме собою. Щоб ви розуміли, оцей таймер, будильник, не знаю, він функціональний. І можна встановити будильник для цієї кімнати. Він працює як будильник. Ще й удосконалити динамік можна в ньому. Це взагалі неочікувано насправді. Це ж таймер. Ну, ти ставиш на кухні таймер, якщо в тебе в духовці немає таймеру, чи, я не знаю, ти тісто поставила відпочивати, ставиш таймер. Коротше, <laughs> я в шоці. Ланчбокс цей можна в режимі життя совати. <gasps> Тут можна взяти печивко! Тут можна взяти печивко, гляньте. Ану, візьми печивко. Вона взяла печивко. Це кайф. Прикиньте, плюс один функціональний предмет. Тут можна взяти пластівці в пачці з пластівцями. Вибачте, я такого точно не очікувала. А натиснувши на цю сумку з продуктами, можна замовити продукти. Ви просто це собі уявляєте? Це шикарно. Ви розумієте, доставка продуктів тепер буде доступна. Я не пам'ятаю, чи вона доступна взагалі в базовій грі. Вона, по-моєму, не доступна в базовій грі. Доставка продуктів доступна з доповненням за міське життя. А тепер вона є з цим кітом. Я в захваті насправді. І просто відкрити можна ще й туди щось поскладати. Що ж, офіційно заявляю, комплект з дрібничками для кухні мій улюблений з цієї трійні. Я можу сказати, що він вам треба. Він вам треба. Особливо, якщо у вас немає багато доповнень. Я навіть не думала, що тут, ну, це такі дрібнички насправді. Взяти печивко, взяти пластівці, замовити продукти з сумки з продуктами, чи поставити таймер, будильник. Це насправді такі мега дрібнички, але так приємно. Що ж, діліться в коментарях, який з цих комплектів, в принципі, сподобався вам найбільше. Я вже свою думку сказала. Я дійсно не очікувала, що мені так сподобається. Але, напевне, коли нічого сильно не очікуєш і потім тицяєш це все в своїй грі, стає якось цікавіше. Мені дійсно подобається, що дуже неочікувано додали функціональні об'єкти, яких ти навіть не чекаєш. І з ними прийшли досить такі буденні, але приємні дії в гру. Ну а тепер, як завжди нагадую, що я розіграю коди для всіх цих трьох комплектів. По коду на комплект. Залишайте коментар до цього відео від 9 слів, який би кіт, комплект ви хотіли б отримати, який вам сподобався найбільше чи не сподобався. І загалом діліться своїми думками. Ну а я вже в цю неділю, 4 травня, оберу рандомним чином переможців. Також нагадую, що коди для EA App Для всіх регіонів, тому не соромтеся брати участь. На цьому я дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу, які підтримують мене та канал гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримувати бонуси відповідно рівня. Зробити це можна за посиланням в описі до відео чи на кнопочку спонсорувати на моєму каналі. На цьому всім па-па, бережіть себе та скоро побачимось!